Найбільша модель всіх, що у нас є, це M J X десять двісті вісім. Довжина цієї машинки цілих сорок сім сантиметрів, масштаб один до десяти. І максимальна швидкість цього монстра цілих вісімдесят кілометрів на годину. Ось так виглядає картонна коробка з машинки. Діставати нову я не буду, тобто ось тут зараз на відео це моя власна. Цій машинці вже приблизно чотири місяці, і ось такий її стан. До машинки я ставлюсь небережно, тому візуально тут є подряпини, вона в мене і кувиркається, і врізається. Ось тут ми бачимо подряпини, але технічно машинка в ідеальному стані, тобто за чотири місяці я нічого не змінив. Машинка має підсвітку спереду та ззаду. Також цю підсвітку можна регулювати за допомогою пульта керування. Я ніколи її не вимикаю, тому що мені подобається. Мені подобається, як вона горить. Потужні масляні амортизатори, також у нас металеві приводи, металеві кулаки. Машинка дійсно дуже міцна та дуже надійна. Ось так відпрацьовують її амортизатори. З найголовнішого, ця модель має захист ай пі ікс шість, тобто вона не боїться води, так як вся електроніка в неї прихована, тобто приймач в неї прихований ось тут під регулятором швидкості. Також тут є три кулери для охолодження, тобто машинка не перегрівається. Те, що мені дуже подобається, тут сервопривід на тридцять п'ять кілограм та регулятор швидкості на сто ампер. Вартість такої машинки вісімнадцять тисяч гривень. За вісімнадцять тисяч гривень ви отримуєте ось такий акумулятор чотири ес на п'ять тисяч міліампер годин. Час роботи цього монстра приблизно сорок п'ятдесят хвилин. Також в комплекті ви отримуєте ось такий зарядний пристрій, який може зарядити акумулятор менше ніж за одну годину.